Доброго дня, любі малята! Земля знову вбралася срібним мереживом. Все навкруги завмерло і чекає на казкове диво. І диво прийде. День Святого Миколая – одне з найдобріших та найчарівніших свят в цьому році. Цей день святкування та вшанування пам'яті Миколая Чудотворця. Купці, мореплавці та мандрівники бачили у Святому Миколаєві і шанували козаки війська Запорізького його теж. І ще його називали батьком сиріт, бідних та знедолених. Дітвора з нетерпінням щороку чекає доброго Миколая. Він не тільки обдаровує гостинцями, а ще й навчає, як бути добрим, чемним і розумним. І, звичайно, хочеться на таке свято зробити для рідних, близьких, друзів щось приємне, наслідуючи Святого Миколая. Пропоную сьогодні виготовити малюнок «Прийди, прийди, Святий Миколаю». Для роботи нам знадобиться аркуш тонованого паперу із заздалегідь намальованими кучугурами снігу, фарби, вода, пензлики та серветка. Намалюємо спочатку обличчя Святого Миколая. Червоною фарбою ми намалюємо вбрання Святого Миколая. Так. Та головний убір. Білою фарбою намалюємо бороду, вуса, волосся нашого Святого Миколая. Чорною фарбою ми окреслимо руку Святого Миколая, яка тримає мішок. І ще намалюємо взуття. Жовтою фарбою ми намалюємо мішечок з подарунками. Так. Прикрасимо головний убір та вбрання. Коричневою фарбою ми намалюємо будиночок. Так. Ось.
Та зафарбуємо. Святого Миколая чекають, тому ось такі жовтенькі віконечка. Так. І ще жовтою фарбою ми намалюємо з вами місяць, місяць та зорі. Подивіться, який казковий малюнок у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви зобразити свого Святого Миколая та подаруйте його рідній людині, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!